Його ми нині, Його ми нині також величаймо. Слава на небі, на землі спокій, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо, чудо повідають.
Для продовження нашого сьогоднішнього служіння я зачитаю слова, які сьогодні зранку вже зачитувалися. Я повторю ці слова. Євангеліє від Луки читаю з 2 розділу, з 8 по 14 вірш. Євангеліє від Луки, другий розділ, з 8 по 14 вірш. І були у тому краю пастухи, що жили в полі, та вартували, як сторожа вночі біля отари своєї. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: «Не бійтеся, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення. Ви знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях». І раптом з'явилося з ангелом численне військо небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: «Слава в вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління». Амінь. Будь ласка, можете зайняти свої місця. Знаєте, я сьогодні хотів би коротенько поговорити про служіння з участю небожителів. Я вже колись говорив на цю тему, але сьогодні по-особливому хотів би сказати це, тому що серед нас є молоді люди. Діточки, які сьогодні тут разом з нами прославляють нашого Господа. І ви знаєте, коли ми читаємо ці слова, ми читаємо про те, що свого часу, коли народився Ісус Христос, того ж дня, того ж вечора, коли народився Ісус Христос, то читаємо, що ангел про це сповістив вівчарям, які були в полі, пасли овець.
І там, коли він розказував їм про те, що сталося, що народився Ісус Христос, коли він це розказав пастухам, цим вівчарям, то ми з вами прочитали, що в той момент з'явилося військо небесне, небожителі, які співали пісню. Ви сьогодні дуже чудово співали. Того часу співали небожителі, співали там, на тому служінні серед поля, де паслися вівці, де були пастухи, і там був ангел Господній, були ангели Господні, були ті, хто прославляв те військо небесне, яке славило Господа. Сьогодні ви це робите. Сьогодні ви прославляєте Господа. Сьогодні ми прославляємо Господа. Там ангел Господній сповіщав, говорив про народження Ісуса Христа. Сьогодні ми два з братом Володям говорили про народження Ісуса Христа. Там військо небесне прославляло Господа. Сьогодні діточки прославляють Господа. І всі разом ми прославляємо Господа. І це благословення. Це великі Божі благословення для нас, людей. І ось, коли читаємо ці слова, то читаємо, що того самого дня там, на околицях Вифлеєму, народилося немовля. Тобто народився Ісус Христос. Це немовля мається на увазі Спаситель світу. Сьогодні брат Володя вже зауважив про це. Немовля, Спаситель світу, Ісус Христос, наш Господь, народився. І ви співали теж пісню, і ми говоримо про те, що там, у яслях, в Вифлеємі, в яслях, народився Ісус Христос. Маленьке немовлятко. Тут в цих словах дуже багато про що говориться. Це таке, знаєте, якби богослів'я у мініатюрі. Тому що коли ми говоримо про народження Ісуса Христа, то ми знаємо, що Ісус Христос народився і жив на землі. Він проповідував Слово, вчив людей, потім страждав і помер. І коли починаємо говорити про Ісуса Христа, у нас багато проповідей. Про Його народження, про Його життя, про те, як Він зростав, про те, як Він вчив, як всі дивувалися, як Він вчить людей, як Він страждав, як помер, як воскрес. Дуже багато проповідей.
І тому ми говоримо, що це богослів'я, це Євангеліє в такій мініатюрі. І ми маємо про що говорити. Ми маємо про кого говорити. І центром нашої проповіді, центром нашої уваги завжди є наш Спаситель Ісус Христос. Насамперед треба зрозуміти, що Він є Спаситель, про що і говорить Його ім'я Ісус. Це Спаситель. Потім Він Христос, тобто помазаник Божий, Месія Ізраїля. Христос. І нарешті Він Господь, Він Бог, що з'явився в тілі. І ось про це ми сьогодні говоримо. І не просто говоримо, а радіємо від того, що свого часу Ісус Христос прийшов на землю і дав нам з вами можливість познати Його, зрозуміти волю Його. Дав нам з вами можливість прославляти Його, любити Його, нашого Господа. Це ми, люди, маємо з вами таку можливість. І ось коли ангел Господній звернувся до цих вівчарів, до пастухів, він сказав: «Ось вам знак». Він розказав їм про те, що народилося немовля. І це немовля – це Месія, це Спаситель світу, це Ісус Христос, це Господь, це Бог. Але для того, щоб їм утвердитися в тому, ангел Господній говорить їм про те, як вони можуть це зрозуміти, де вони можуть побачити це немовля. І він каже: «Ось вам знак. Ви знайдете немовля сповите, яке лежить у яслях». Дорогі мої, дорогі всі слухачі Слова Божого, ангел сказав, що знак, який засвідчить про Спасителя, про Месію, який народився, каже, ви знайдете немовля сповите, яке лежить в яслях. Ви знаєте, я коли роздумовую над цими словами, я впевнений, що ніхто із нас, ніхто з присутніх тут не бачив немовля в яслях.
Ніхто. Ми знаємо, що тут на землі народжуються діти, але ми йдемо в лікарню, навіть не всі йдуть, скажімо, тут в лікарню, а десь, можливо, в Ужгород чи куди. Тому що народжуються діти. Був час, коли, можливо, народжували вдома, але теж не в яслях. Не в яслях. Але про Ісуса Христа сказано, що в яслях. І я впевнений, що на той час також не було такого. Якщо це було знаком для цих пастухів, значить і в той час так само не було такого, щоб хтось народжувався в яслях. Це одиничний випадок. Ісус Христос народився в яслях. Це збулося пророчество. Тому що пророки говорили про нього. Бог через пророків, правильно сказати, Бог через пророків говорив про те, як прийде Месія. І це свідчить про те, що пастухи також ніколи не бачили такого. Якщо це для них знаком, то вони теж ніколи такого не бачили. Але друга частина, яка по-особливому вражає нас. То, що він сповитий, то одно. Але то, що він лежить в яслях, буде лежати в яслях, там, де знайдете його, це по-особливому нас вражає. Тому що це свідчить про те, що наш Ісус Христос, наш Спаситель, наш Месія, який прийшов, щоб нас спасти, Він розпочав своє життя там, в яслях. Богослови по-різному говорять, хтось говорить, що в хліві, в яслях, хтось, говорить, що була як пещера, хтось каже, що то просто ясля були, яслі були там на полі, якби по-різному. Але в яслях це точно, тому що Біблія про це пише. Він розпочав своє життя там, в яслях. Впродовж свого життя він свідчить про себе, що не мав де преклонити свою голову. Впродовж всього життя на землі це наш Спаситель Ісус Христос. А закінчив своє життя на хресті Голгофи. Дорогі всі присутні, це Христос, це Бог, який прийшов для того, щоб нас спасти.
Що привело Ісуса Христа на цю землю і так пройти цю дорогу? Це Біблія відповідає нам на це запитання. Це любов Бога до нас. Любов Бога до нас привела Ісуса Христа на землю через воплощення. І сьогодні, коли ми говоримо про це, коли роздумовуємо про такі важливі істини, важливо пам'ятати, що якщо так Господь полюбив нас, то як ми повинні ставитися до Нього? Як ми повинні ставитися до Його Слова? Ми також повинні відповідати любов'ю. Любити Господа, любити Його Слово, виконувати Його волю, виконувати Його заповіді для того, щоб Господь був задоволений нами. І це важливо. Не думаю, що пастухи, як я вже сказав, коли-небудь бачили такого моменту в своєму житті, щоб немовля в такому невідповідному місці знаходилося. Але, почувши слова від ангела, вони спішили, щоб подивитися, щоб дійсно побачити. Але в той момент, коли ангел говорив, Біблія говорить нам про те, що раптом з'явилося воїнство небесне, яке славило Господа, які співали: «Слава вишніх Богу! Слава вишніх Богу!» Так ось, коли роздумовуємо, про що ці слова говорять, то ми повинні розуміти, що мова йде про те, що все, що робить наш Спаситель Ісус Христос, все те, що тоді там відбувалося, все те, що сьогодні відбувається тут, воно примножує славу нашому Богу. Славиться ім'я нашого Бога. Слава вишніх Богу. Як тоді, так сьогодні, коли ми прославляємо Господа, слава Богу, вона примножується. Наступні слова в пісні сказані: «На землі мир». Ми сьогодні вже читали, Іван Іванович написав у своєму листі до нас теж, якби, привітання, і він зауважив, що вони тоді співали: «На землі мир», а хіба немає війн? Вони є. Є війни, є різні такі скандали і так далі. Все це є тут на землі.
Але цей мир, він приходить або прийшов, скажімо так, з немовлятям, з Ісусом Христом. Він прийшов. Цей мир, який долає всі відчудження між Богом і людиною. Всі відчудження він долає. Тобто мається на увазі, долає людську таку жорстокість, яка є у людей, і зцілює ворожнечу. Тому що людина, вона постійно ворожнечить з Богом. Постійно це робить. Така людина. І ми видимо, що цей мир, який приніс нам Господь, він усуває це все. І ми маємо можливість налагоджувати відносини з Богом. Ми маємо можливість получати мир з Богом. Це зцілює, як я вже сказав, ту ворожнечу між нами і Богом. І несе в собі Боже таке благовоління. Боже благовоління. Благовоління – це таке рідко вживаний такий синонім. Він рідко ми говоримо це слово, цей синонім, але він говорить про доброзичливості, прихильність, найбільша така, найщиріша повага і так далі. І це і в Бога до нас. Тому що, полюбивши нас, Він не просто полюбив, але Він приклонився до нас і дає нам можливості жити. І там, де допускаємо помилки, Він готовий слухати, коли ми просимо пробачення, готовий прощати, милувати і з любов'ю супроводжувати нас далі. Це наш Господь. Але того самого Господь очікує і від нас із вами. Щоб ми також розуміли, що це неот'ємлема така частинка нашого життя. Ми також повинні мати таку доброзичливість і мати ті найщиріші такі поваги один до одного, для того, щоб виконувати в своєму житті волю нашого Господа.
Це важливо. І тому нехай Господь нас в цьому благословить і нам допоможе. Нехай допоможе розуміти, що те, що ми читаємо на сторінках Біблії, воно дуже і дуже важливе для нас. Тому що воно записано для того, щоб ми навчалися і готувалися тут на землі, прославляючи нашого Господа, тому що нас в небі чекає вічність, коли будемо вічно славити Господа. І це в нас така репетиція, підготовка. Ми готуємося, готуємося до вічності. Ну і останнє, на що хотів ще звернути нашу увагу, що в 15 вірші є записано: «І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: Ходімо тоді у Вифлеєм і подивимось, що там сталося за цим словом, про що сповістив нам Господь». Любі брати і сестри, конкретно Слово Боже пише, що це ангел з'явився пастухам. Але дивіться, як уважно вони все вислухали. Це одно. По-перше, вони вислухали. По-друге, вони прийняли як від кого? Як від Господа. Це дуже важливо. Вони кажуть, ідемо і подивимося, про що сповістив нам Господь. Це дуже важливо. Надзвичайно важливо для нас із вами. Щоб те, про що ми читаємо, про що слухаємо, щоб ми десь звіряли. Звіряли, а також звіряли своє життя з цим словом, тому що його говорить до нас сам Господь. Нехай Він нам в цьому допоможе. І нехай ім'я нашого Господа буде прославлено завжди в нашому з вами житті. А Господу нехай буде слава за все. Амінь.